До лав Збройних сил України Руслан Раховецький долучився у 2023 році, розказав його друг Володимир Пчельник.
Он был намного, ну, столько позитивный человек, яркий, красивый, короче. І він сам, ну, пішов захищати нашу країну. Ну, героям слава. Герої не вмирають.
До повномасштабного вторгнення Руслан працював у майстерні побутової техніки та займався ремонтом ліфтів, розказав його друг Пилип Гришин.
Дружили и работали вместе. Мы радиомеханики. Да, он, ну, в последнее время он же был по другой специальности, но он даже, скажем так, в свое время он был у меня учеником на практике. Вот, кстати, мой первый практикант, да. Ну, как-то вот и потом на всю жизнь остались друзьями. Да. Очень, очень жалко, что его не стало.
Позитивний та добрий. Таким пригадує Руслана Раховецького його похресниця Ганна.
Ми постійно ходили до нього на вечері. Ось, і це для мене було, ну, прям свято. Я любила туди ходити. Я просто жалкую, що я йому не казала, що він гарний хрещений.
У Руслана Раховецького залишилась донька та мати. Йому було 49 років. Оля Ляшенко, Тетяна Штепенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.